Травка зелена, такі столики класні. Літом вийти, посидіть тут. Вон барбекю зона, подивіться. Вийшов, пожарил, покушал. Тут покушал з таким видом на гори і на, во- на водичку. Подивився. Подивився, як кораблі приїжджають, відпливають. Шикардосик. Свіжайше повітря з океана дує. Такі лоджії у людей там на цих поверхах взагалі вон величезна лоджія. Засісти там. Круто, круто зроблено, дуже круто. Мені подобається. Адреса кому надо.